Помилки – це не катастрофа, але якщо їх ігнорувати, вони стануть причиною провалу. Маленька помилка – це сигнал для покращення. Якщо ти зробив помилку, це не означає, що все втрачено. Це означає, що треба проаналізувати і покращити систему. Літак може летіти з двома пошкодженнями, і це не є проблема. А якщо їх буде сорок одночасно, то це вже катастрофа. Якщо ти не виправляєш помилки вчасно, вони накопичуються і знищують результат. Фіксуй свої помилки, чому вони сталися і як їх виправити. Створюйте систему, яка не дозволяє цій помилці повторюватись. Використовуйте інструменти, які допомагають прибрати проблемні місця. Помилки – це не проблема, проблема їх ігнорувати. У закритому клубі ми розбираємо помилки і аналізуємо їх. І будуємо системи, які не дозволяють зруйнувати бізнес і прогрес. Посилання в шапці.